Вчора ввечері приблизно о двадцять першій годині десять хвилин російські окупаційні війська завдали удару по місту Селидове. Удар був здійснений за попередньою інформацією вибухотехніків керованою авіабомбою У М П Б Д тридцять. Внаслідок цього удару було пошкоджено приблизно тринадцять багатоповерхових будинків, один приватний будинок, цивільні автомобілі. На місці події працювали поліцейські парамедики, Д С Н С та працівники швидкої допомоги.
Вот тут ударило.
Ударило. Ну, там все запеклось. Глаз, да?
Ага, глаз.
Видит вообще глаз?
Да нет, глаз.
Видит, да? Еще где-то что есть? Угу. Если будет больно сильно, скажете, хорошо?
Да не, не больно. Оно просто поцарапало.
Не больно.
Оно не больно.
Да, бабушка, не переживайте.
Да.
Сейчас пойдем. Конечно, стресс.
Ой, да не бойся.
Все, пойдемте. Перебинтовывала, руку перебинтовала, вы там уже перепроверите, окей? Угу. Все?
Угу, спасибо вам.
А, та не за что.
Внаслідок цього удару було травмовано шістьох цивільних осіб з тілесними ушкодженнями різної ступені важкості. Вони всі були доправлені до медичних закладів.
Вибухова хвиля пройшла крізь одну п'ятиповерхівку і повибивала шибки у наступній. Зараз люди викидають вікна з квартир назовні та вичищають все, що можуть.
Целое, слава богу. Дочка умерла год назад. А мы вдвоем остались, а я вообще тут.
Царство небесное.
Вот это не разбилась. Хорошая моя. Упала, ля, и не треснула вот это. Так это второй раз. В тот же четверг было и обратно в четверг. Это второй раз. Второй раз не так. Окна только повыбивала.
С окна, я тоже с окна он убираю. Так, да.
Мы вообще на кухне были.
Она на кухне, я вот тут сидел, телевизор смотрел.
Муж тут был, а сын, слава богу, здесь в спальне.
Ну.
Тут только окно повреждено, стекла здесь более-менее целы.
И оно как засыпало тут, вот этот дым или что оно тут непонятно.
А тут все, он пораненный.
На місці події працювали співробітники слідчо-оперативних груп, поліцейські вибухотехніки. За даним фактом, слідчими поліції та Служби безпеки України внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею чотириста тридцять восьмою Кримінального кодексу України.